Бо бояться, що будуть спускати, що будуть спускати озеро.
Супер. Хоч якраз подивіться правильно і подивіться, що правильно робиться.
Чи перше питання, чи будуть приспускати, чи спускати взагалі?
Е, значить, скажу вам по просту ситуацію. Всі озера, коли чистяться, їх спускають. Це в історії перший раз в Коломиї, що не йти на конф-, не йти на конфлікт з деякими громадянами, тобто з представниками Коломиї, ми його поки що мучимося. Бачите, як мучимося? Подивіться. Це,
Ви мені обіцяли, що почистите.
І мені.
Не спускаючи воду.
бачите, що твориться?
Бачите?
Бачите?
Ми тільки що були на зустрічі з мером, він запевняє, що ви спускати озеро не будете.
За спускання озера не йде, йде один з варіантів приспустити на п'ятдесят сантиметрів. Але це тільки один з варіантів.
Якщо ви приспустите на п'ятдесят сантиметрів, вся вода зійде туди до острова, риба також, і почне варитися.
Так.
Зараз літо.
А риба тут є?
Зараз літо. Це нерестовище взагалі-то.
Ні, тут є риба. Це нерестовище?
Тут нерестивиться вся риба.
Я вибачаюся. В цьому нерестовищі, в цьому багні нерестовище риба.
Тут нереститься вся риба.
Добрий день.
Перший раз чую таке.
Ну так ви маєте озеро і ви знаєте, риба не реститься на мілині в водорослях, так?
В цьому, я якраз знаю. В цьому воді нема кисню.
Риба не реститься на, на мілині в водорослях.
Опять двадцять. Ви зрозумієте, що в болоті кисню нема.
Слухайте, а скажіть, ви, ви казали, що спочатку зараз йде мова про те, що підспускати. Ви ж сказали, що не будете спускати, а?
Секунду.
Добре, скажіть, де ви візьмете воду?
Я на нинішній день спускаю його, не спускаю.
Не спускаєте, але вже мова йде про те, що це воно, як?
Треба думати наперед, де ви воду візьмете потім?
Де?
Де? Де?
Ходіть зі мною.
Ні, ні, ми ходити не будемо дивитися.
То ми знаємо, ми тут все
Ні,
Ми не, не
знаємо.
Де, ні, ну скажіть
будемо дивитися. Ми не
Звідки,
де,
будемо дивитися.
звідки появиться вода?
скажіть де, де?
я зробив спеціально. Що ж, вода вже набрала.
Пане Мирон, ви мені пообіцяли, два дня ми з вами, ми два дня з вами гу- Ну добре.
Я не хочу говорити. Я з вами не збираюся, хто ви є, я не хочу з вами говорити. Я не бажаю, бо я не хочу.
Не бажаєте, так?
Добре, запитань нема. Ви є підрядчик, да?
З вами, щоб...
Ви
Ви є підрядчик.
Я не підрядник.
підрядник, виконуєте роботу.
Суп.
Я не підрядник.
Як? Ну, ж, ну ви виконавець робіт, да?
Мер каже, що ви нічого не будете спускати.
Так.
Ми, мене наняли офіційно, щоб я організував роботу.
Так. Ну, наняла міська рада.
Не міська рада, а підрядник.
Тендер, хто виграв тендер, підрядник наняв вас як
Так. Так.
Тобто крайнього не знайдеш потім.
спеціаліста, як, ні, дивіться, як спеціаліста, який розуміється в цьому всьому, і як буде так, почистити одне озеро, і ви даєте гарантію, що буде збережено і все так, як було, просто почищене озеро, так?
Я крайній. Як спеціаліста. Так. Який почистив не одно озеро, не один став. А як його можна... Як... А для чого тоді його не чистити?
Ні, ну ми взагалі, ну я вас питаю, ви спеціаліст, ви говорите, ви спеціаліст.
Я питаю, я вам поясню.
Я тут виріс, я тут двадцять років живу, більше навіть, чи сорок.
сорок, сорок років це озеро не чищене.
Але я просто бачу, як є.
Ви подивіться, сорок років, що затворилося. Подивіться.
Та бо це від чого? Бо тому що звідси, вот
А знаєте чого?
Знаю,
воно.
Знаєте.
знаю.
Дуже добре знаєте.
Дуже добре знаю.
Ну от і все.
То є стоїть питання, почистити його, оце забетонувати.
Почистите. А так, як ви робите, ви робите добре. Я хочу вам сказати дякую за це.
О!
Добре, добре.
О, хоч перший раз почув, що мені подякували.
І я вам
Ні, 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 ні,
Дякую.
дякую, кажу.
що ви говорите? Забетонувати, щоб все не, не виходило, так?
Так, так.
Так, так. І за,
Правильно, це правильно.
А, а сказати, де воду взяти?
і за це ще раз вам кажу дякую.
Так, а де воду взяти?
За бетонування.
Я якраз хочу, підіть зі мною, я вам покажу.
Ну, я я хочу подивитися.
Я вже це дослідив повністю це озеро. От я вам покажу, щоб ви зрозуміли, що йде розмова.
І ви розумієте, що буде.
А то, що там вода назбиралася, нічого не означає.
Правильно назбиралася, звідки вона назбирала?
Вона під низу, під низу має бути.
Дивіться. П'ятницю я викопав спеціально. П'ятницю.
Так.
Щоб себе переконати. Оце ще є озеро. Так.
Це стікає з болота цього.
Це озеро. Ні, болото не стікає, звідти воно не може протіче.
Як не може? Воно звідти взялося.
Не. Ні, іде дренаж з пруту, і джерело тут є. І так попри самий берег, оце мул забрати, це все звідти прийде чиста вода.
Ви не зробите тут ні глибини. Тут не будуть люди купатися, вони ніколи не купалися і не будуть тут купатися. Там люди купаються. Зробіть там два пляжі для людей. Це буде прекрасно. Це буде прекрасно.
І, і болото звідси буде йти туди.
Тут, тут почи... болото нікуди не буде йти.
Ні, ні, це треба вичистити.
Ну треба вичистити, ну люди зроблять.
Заблокуємо шлюз.
Це тут от треба вичистити, це питань немає.
Чистіть, чистіть. Ми з вами згідні.
Це треба вичистити.
Чистіть. Але зробіть два пляжі для людей там, заберіть той камиш, той камиш, той камиш, і все буде добре.
Давайте зробимо так.
Давайте ви чистите, ви робите роботу, так?
Давайте, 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 слухайте. Давайте спочатку почистимо, так?
Так.
Давайте.
Вивеземо це все болото, відкриваю оці джерела, оці по ходу,
Давайте, все. Піде, що вони якраз йдуть під цим.
А скільки таких джерел тут є?
попід дерево. А?
Скільки джерел тут є? Чи ще не знаю?
А хто його знає? А от може під вами джерело.
Я
Ага, що може багато
А воно
зрозумів, а
тут.
замулено, воно вже не працює, воно забите.
воно з-під пруту, то колись коли робилося,
Його треба вскрити.
Пане Мирослав, то багато слів, але я не зрозуміла основне.
Риба пропаде, якщо вода спаде.
На п'ятдесят е, сантиметрів спускаєте чи ще ні?
Це один з варіантів. Ніхто ще не прийняв рішення спускати.
Ще нема прийнятого рішення.
Нема.
Джерела ви розкопали прямо тут в ході робіт.
Так. І вони будуть, їх дуже багато тут буде.
Правильно.
І буде чиста ідеальна вода.
Е, скільки триватимуть роботи, можете сказати?
Ну, джерела я не бачу, але ну, повіримо вам на слово, що це джерело, бо це з болота стікає зараз це все.
Ні. Це через той намул вода не годна просочитися. Він такий, ну,
глей вже.
Дивіться, що буде.
глей, він не пропускає воду.
Риба буде два дні жити, якщо ви спустите пів метра, риба поживе два дні. Сюди залізе пів Коломиї з сітками, залізуть, будуть черпати, сюди прилетять баклани, це все поз'їдає.
Взагалі, ви про...
Риба звариться, зараз, зараз жара, літо, риба почне варитися.
Це холодна тут вода, то тут зразу буде видно, що.
Давайте так.
Перший здохне товстолоб, другий плотва. Я вам кажу, як буде, і я вам це нагадаю. Другий плотва, третя щука, потім краснопірка, потім почне дохнути карась, карп і так далі.
Е, давайте я вам скажу одну просту ситуацію. Це вже не буду пам'ятати, чи дванадцяте, чи вісімнадцяте, чи шістнадцяте озеро у мене. Що я чищу. Кроме того, більше десятка, що я випапав.
Я з вами згідний.
Що, ну, я вже тут на собаці. Як я на горі копаю, на горбі копаю, став, і там є вода. Всі кажуть, що просто так дурний.
Дивіться, ми з вами розмовляли, і ми
Добре, давайте вже такого.
Так.
зійшлися з вами на думці.
Поки що ніхто нічого не спускає.
Все, во, дивіться.
Дякуємо вам.
Мордуєшся, подивіться, от подивіться, це робота. По закону я мав його спустити, а що мені прийшло.
І така просьба до вас, не слухайте страшних спеціалістів. Це
Дивіться,
Я сам собі
природа.
ми, ми бачимо,
спеціаліст.
Ну,
А то ви викликали Галю Белю, щоб е, закликати її допомогти в цій ситуації?
дивіться, ми бачимо.
Та вона нині зранку приїжджала сюди.
Сама і
Сама ви її не кликали?
Ну, а чому мені її кликати?
А ви скаржилися, що вам активісти заважають?
Я її, я її, я її перший раз оце лиш побачив її нині тут. Оце перший раз.
Але ви скаржилися, що вам заважають ці активісти чи ні?
ми ж не.
Я їй, я їй сказав одно.
Я працюю, я знаю, що я роблю.
Все.
Що тут кожен має приходити, мені щось пояснювати і дубити на голову.
Ну, все, добре, добре.
Ми не приход, ми не будемо приходити.
Дивіться, дивіться.
Якби це,
Давайте.
Не спускайте озеро.
ну, якби я зробив неправильно, поясніть, як я роблю правильно, як в мене є проект,
Все. Давайте так, дивіться, дивіться.
Ви робите правильно.
є проект, я роблю по проекту.
Бо, знаєте,
Для чого мені кожен приходить, починає толкувати?
дивіться, дай, дивіться, все, дивіться, дайте, дайте ми скажемо вам так, дивіться.
Та все ви правильно робите. Тільки не спускайте воду.
Ми хочемо просто, так само ми, ми не заважаємо, ми хочемо просто, як, хочемо, щоб бути впевненими, що буде все добре.
Ви представник фірми, може?
Бо нам як сказали, що спустити, ми це вже розуміємо, що буде це. Але ми зараз хочемо, щоб, як ви бачите, що це во, значить підчистити, значить буде щось. Але просто ми за то, якби спустити, все, я думаю, що тут отаке в болото, оце от можна заривати все, що є, і гроші.